Так, сподіваюсь, зі звуком, з картинкою все ок. Тож починаємо. Вітаю, друзі! Сьогодні було зібрано 40 тисяч, тобто це був наступний крок. Нагадаю, що це збір на прилад нічного бачення для бійця 204-го бата. І сьогодні будуть розіграні такі призи. Ніж туристичний, дуже прикольний, мені в руці прям супер лягає, алюмінієва ручка, тобто він доволі легкий у порівнянні зі сталевою ручкою і набагато тактильніше, приємний, ніж пластикова ручка. Ну, знову ж таки, на мій смак. Далі. Пазли. Фігурні пазли дерев'яні за донат від 200 грн. І стандартно наліпки, тематичні наліпки 2000, боже, за що ж таке, 204-го батальйону. Тож, давайте починати. І так, розіграємо ніж, randomize, randomize. Та-дам! Дмитро Петренко. Дімич, вітаю. Далі пазли. Randomize. Василь Сауляк. Вітаю. З перемогою. І буде 5 стікерпаків. Так, ні. <laughs> Дімич, сорян. Так, Дмитро Моргун. Раз. Вітаю. Діма просто задонатив <laughs> велику суму, тому він постійно буде з'являтись. Володимир Савченко, вітаю, Вова. Це 2. Олександр Рудак, вітаю, Сашко. Це 3. Всеволод Череватенко, мої вітання. І Олександр Карпенко, Саня. Сподіваюсь, на вихідних зустрінемося, передам. Вітаю всіх переможців. Дуже дякую за ваші донати. Я дуже сподіваюся, що наступні 40 тисяч закриють цей збір, тому що виходить так, що з цього збору постійно уходять гроші то на медицину для військових, то на потреби того ж 204-го бата, но термінові, як то, до прикладу, та ж сама ПНБшка для мінометників, яку от нещодавно, ну, пару днів назад вже от хлопці отримали. Тому, сподіваюсь, <laughs> за наступний крок в 40 тисяч все ж таки збір буде закрито. І я відзвітую, що прилад нічного бачення вже поїхав на запорізький напрямок. Дякую за донати, дякую за довіру, дякую за підтримку. Все буде Україна. Разом переможемо.